Всім хай, з вами Soney, і сьогодні знімаю відео про мій блокнотик. Нарешті він закінчився, ну як закінчився, він мені просто трішечки надоїв, і я вирішила його вже нарешті закінчувати. Ось він, я, як бачите, трошечки додала більше стікерів. Я хочу вам розказати, показати, що я там зробила, як я його там оформила і тому подібне. Тож, погнали! Ось такий в нас розворотик починається, початок-кінець. У мене тут такі закладочки, ніби, щоб позначати важливе чи щось типу того. Факти про мене, коли я його почала. І зверху я тут клеїла такі стікери про початок місяця, тобто липень, тому буква Л, С, серпень і тому так далі. От такий от в мене всякий розворотик. Наступне це перший сторінка мого дня, ось така. Тут це, як я купила і дізналась результати мого екзамену. Я собі на честь цього купила такий My Little Pony сюрприз. Зараз вам покажу, які в мене вже є. У мене вже є Rainbow Dash, Fluttershy, Принцеса Луна, Spike, Twilight і ще одна Twilight, звичайна. Але на момент запису у мене її ще немає. От. В цей день я здавала екзамен, точніше, як дізнавалася результати, чи вступаю я в ту школу, в яку хочу. І хочу вас обрадувати, я вступила з найкращим середнім балом. От, думаю, я вам це розказувала. На тому оголошенні результатів я познайомилася з чуваком, з яким ми пішли гуляти через декілька днів, і я купила собі набор ЛПС-ок, ось так він виглядає. От, також я, як бачите, старалась намалювати зайчика милого, але мені не вийшло, тож я, типу, заклеїла, ніби там нічого не сталося. Наступного дня я поїхала зі своїми подругами в Регенсбург. Ми там знайшли офігезну кафешку з корндогами, ми були просто в захваті, чесно, це наша традиція тепер їздити в Регенсбург і їсти в тій кафешці. Ще такий розворотик, я написала літо різними мовами, казахська, українська, німецька, я не пам'ятаю ще якими, але тими, що я могла, по крайній мірі, написати. Також те чи інше, тут такий був повзунок, я показувала, що я хочу, що мені більше подобається, що я би обрала. Я це зробила з стікерами, але якщо у вас немає таких стікерів, то ви можете просто намалювати. Я особисто малювати не дуже вмію, тож я стікери обрала. Далі в нас ось такий розворотик, темний, темний. Ми тоді поїхали в Пасау з моїми подругами. Це було дуже класно, було дуже жарко. Ми там сфоткались в туалеті на побережжі. Також купили собі камінчики під кольори наших очей. Думаю, ви пам'ятаєте цей тренд. Я зараз навіть можу вставити відео, типу, що в нас вийшло.
Далі ось такий розворотик, це моя перша відкриточка, яка мені прийшла, ось така з котиком, вона моя сама-сама улюблена. А тут я написала невеличкий текст, типу, от моя відкриточка перша, супер-дупер, вообще класно. Мої улюблені речі, там фільми, спорт, ігри, тварини і так далі. Я таку вирішила сторіночку, не знаю, і така жабка прикольна. Отакий колажик я робила з сміття за день. Я була роздруковувала фотографії, купляла щось в це ДМ, це по типу Єви, тож типу та. От я зробила такі колажики зі сміття. Я люблю таку фігню робити. Зі сміття, да, колажі зі сміття вообще бомба. Моя любима. А тут я написала, що в мене сталося за липень, що я зробила за це, що я досягла, і тому подібне. Також мали бути найкращі моменти. Я хотіла фотки роздрукувати, знаєте, такими ніби полосочками. Я вклею фото, що я маю на увазі, але я не встигла. Моя улюблена сторіночка ось ця. А це моя дитяча фотка, це моя сама улюблена дитяча фотка, і я вирішила про неї написати, чому я обрала її. Також це не тільки моя улюблена фотка, але й мамина. А я не сильно пам'ятаю цей день, але пам'ятаю такі відривки цього дня, пам'ятаю прикраси і тому подібне. Я обожнюю цей розворотик, він мій самий-самий любимий. Наступний це у нас ось такий голубенький. А тут я... Боже, що я тут робила? Я не пам'ятаю, але, скоріш за все, нічого цікавого. А тут такий от розворотик. Я ходила з мамою в джоб-центр, щось з документами, і потім я поїхала з своєю подругою та її сестрою на озеро. Там я, до речі, заснула, спотіла просто як не знати хто, і швиденько побігла в озеро, щоб трошки це. І ми їли ще кіндер, і ми мали такий невеличкий пікнік, типу купили сосиски в тісті, якісь солодощі, і це все. Воно майже все розтопилось, то, що могло розтопитись, але ми були щасливі. Ми двічі перепливли озеро вздовж і поперек. Також в мене є такий розворотик на честь місяця серпня, ось такий він з кавунами, адже зазвичай в серпні починають люди їсти кавуни, і я обожнюю кавуни просто. От, не дуже акуратно це вийшло, окей, я не вмію малювати, тож не засуджуємо. Дуже дякую. А також тут колажі з стікерів і всяких роздруківок, які я замовила була на Аліекспресі, і вони до мене прийшли. Також в той день мені прийшов пенал, з яким я ходжу в школу, і інші дрібнички. Я це показувала на моєму відео одному, я тут лишу ссылочку.
Ось тут мені прийшла ось така відкриточка, я не зовсім зрозуміла її посилу, вона мені не подобається, бо це, відверто кажучи, якісь сміття, просто з картону щось вирізали, я не знаю. Тут з іншого боку такий колажик також з цих стікерів всяких, які мені прийшли, і цю дівчинку я намалювала сама. Ну як, я приклеїла до екрану, типу, листочок і обмалювала, окей? Never mind. Тут в цей день я їздила зі своїми подругами в Мюнхен на Дульт, ми, ну, типу, на парк розваг, але там нічого по факту не було. А тут я написала собі лист в майбутнє. Ви знаєте, це моя традиція в моїх щоденниках, листи в майбутнє писати. І також я вперше в житті попробувала Starbucks. І тут я вирішила зробити такий колажик. Тут я обожнюю також, це один з моїх самих любимих оцих розворотиків, я не впевнена, як це би назвати правильно. А тут я з мамою ходила по магазинам, купила собі щось. Мені дуже подобається ця відкритка, це просто щось з чимось. Я обожнюю її всією душею. А тут ось такий розвороток з клубнічкою. Тут мені прийшла листівка з Орегону, здається. І тут мені також прийшов ще мій рюкзак від Converse. Я його показувала в одному з відео, я теж лишу тут знову. Це те саме відео, що я раніше, про яке я раніше казала. Це перший день, коли ми зустрілись після 3 тижнів, як ми не бачились з подругами. Вони тоді поїхали в Україну, і вони заодно принесли мені те, що вони мали мені принести, <laughs> те, що я їх просила. Теж мені дуже подобаються кольори цього розворотику. Тут я з мамою їздила на роверах по магазинам. В Акціон Теді це по типу Аврори, Копійочки, щоб ви розуміли, ось таке. У цей день я ходила з батьками в басейн, я майже весь день або стрибала з трампліну, я вклею фото, я не певна, як це називається, або ж каталась на горках. Вибачте за задні звуки, ну, знаєте, я не сама вдома. Цей розворотик мені взагалі не подобається, мені здається, він один із самих страшних, тому я не сильно хочу на ньому зупинятись. Тут я зробила такий shopping with me, тобто я вирізала з газетки, з продуктами, там, де акції, це все. Вирізала, які продукти я купила. Я таке робила в дитинстві, і мені стало цікаво, а що, якщо це зробити знову, бо мені дуже подобається. І тут я повирізала все, щоб я купила, якби, ну, в мене були гроші, змога, тому подібне. От, а також тут мені прийшла листівочка, теж, здається, з Америки, я не впевнена. Тут почалась вже осінь, ось такий в мене September вийшов. Мені не сильно подобається, як це вийшло, але, ну, непогано, мені здається. У цей день я мала ночівлю, як бачите, я тут попробувала Feastables містера Біста. Нам в Німеччині нам завезли такі батончики, я вирішила попробувати. А це я знову гуляла зі своїми подругами, ми поїхали в Регенсбург.
Там сталася така цікава ситуація, мені побажали, типу, сердечно вітаємо, і я сказала ні дякую, тому що я не сильно розчула, що мені сказали, і я привикла відповідати nein danke, щоб мене не чіпали просто. А тут я знов ходила з своїми подругами гуляти, ми поїхали в нове місто для нас, Фрайзінг, щось таке. А тут же почався в нас жовтень. Я обожнюю цю листівку, я вирішила її сюди вклеїти, я її сама купляла, в мене було таких дві, одну я відправила, одну собі лишила. Тут такий розворотик щодо Хеллоуіну, я вирішила написати ось таким чином, типу, I don't know, горизонтально. Горизонтально, та, це така мені листівочка прийшла, і тому я вирішила таким чином написати про Хеллоуін. Також тут я написала, що я хочу зробити на Хеллоуін. Чесно, я не пам'ятаю, що робила в той день так сильно. А тут я гуляла з одною з своїх подруг, тому що іншій було погано, і ми просто пішли в кав'ярню, посиділи, поговорили, плюс це вже холодно, окей. Тут в мене день народження, та ура! А ми були зробити це, я була тоді тільки з батьками, мені подарували сережки, кофточку з Hello Kitty, є, я дуже <laughs> рада. І квіти, я тут написала, як ми святкували, що було в школі і тому подібне. От. А тут я святкувала вже зі своїми подругами, ми поїхали в Мюнхен, в мюнхенську резиденцію. От, якщо чесно, я там трошки провтикалась з кафе, було жахливе кафе, просто це ужас. Єдине, що рятувало всю цю ситуацію, це суші, на які ми потім пішли. І, ну, я не планувала, але вийшло так. І резиденція, там було справді дуже гарно, просто неймовірно, я там була двічі. А я вирішила зробити такий колажик з фоток з моїми подругами. Я робила їм такі листівки до їхніх днів народжень, тому що в них буквально через 7 днів було їхній день народження. В мене залишились зайві фото, тож я їх вирішила вклеїти. А тут же я писала про їхній день народження. Ми зустрілися посеред тижня, так якось вийшло прямо на їхній день народження. Ми пішли там просто поїсти в Мак, пограли бравл і пішли, і все, по домам. А 19-го ми вже зустрілися як офіційний день народження, хоча офіційно в них 16-го, не момент. А тут я поїхала з мамою в інше місто, мама купляла собі такий білетик, мені дуже подобаються роздруковані білетики, це просто щось з чимось. Ми поїхали в мій любимий Регенсбург, просто обожнюю це місце. От, тут такі колажики весняні, я не знаю, чого мене так потягнуло на весняні колажики, але так вже вийшло. І останній запис, ура, це ми поїхали з мамою в Мюнхен і з моєю молодшою сестрою, ну, в Регенсбург теж. Ось тут такий білетик, боже, я їх обожнюю, чесно, я фанатію по таким штукам. От, і от такий от огляд в мене вийшов. Тут ззаді, ну, таке Просто якісь рандомні штуки. Також тут лежать в мене ось такі папірчики всякі, я люблю таке. Воно так гарно виглядає, все, да, мені подобається. От. Ну а на цьому все. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Ставте лайк, підписка і па-па!
I'll put you in the driver's seat. Don't gotta hurry, no, 'cause we stay in control in the name of love.